Вивчаємо букви. З букви А почнемо, малята, рідну азбуку вивчати. А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша. А і ще ця буква А і дзвінка, і голосна. Цю букву знають всі на світі. В неї почесне місце в алфавіті. Весела, гарна, гомінка і найскромніша буква А. Перший звук, який вимовляє маля, це А. Мати, коли колисає малюка, щоб він заснув, співає А. Коли ви здивувались, ви кажете А. Коли ви плачете, ви кажете А. А. Лікар просить відкрити ротика і сказати А, щоб побачити ваше горло. І коли вам весело, ви співаєте А, наспівуєте пісеньку. А яка ж то буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет. Давайте роздивимось, на що схожа буква А. Вона схожа на ракету, на космічний корабель, на дитячу іграшку-пірамідку, на горку та на дах будинку. А зараз, малята, спробуйте відгадати загадки на букву А. Вона в морі плаває, і людей, і риб лякає. Гострі зуби в два ряди, ось плавець стирчить з води. Краще б море потонуло. Ця страшна, бридка. Ви здогадалися, мабуть, акула. Правильно, слово акула починається з букви А. Слухаємо далі. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Здогадалися, да, молодці, це автобус. Теж слово починається з букви А. Автобус. Слухаємо слідучу загадку. Скляний будинок на вікні з прозорою водою, з камінням і піском на дні, і з рибкою золотою.
Здогадалися, де у нас рибки вдома живуть? Правильно, це акваріум. Акваріум починається теж на букву А. І послухайте останню загадку. Помаранчевий, кругленький, солоденький і смачненький. Не тутешній він, а гість. З Африки привіз привіт. Здогадалися, що це за фрукт? Правильно, це апельсин, теж починається на букву А. А зараз давайте, малята, потренуємось робити звуковий аналіз слів. У нас на картинці арфа. Перший у нас голосний А, потім два твердих приголосних Р, Ф і наприкінці А. Слідуча картинка у нас ананас. Тут три букви А, три голосні. А, На, На, С. Всі приголосні у нас тверді. Зараз давайте роздивимось картинку, на якій зображен кавун. К тверда приголосна, потім А, В, У тягнемо голосну і наприкінці Н, теж твердий приголосний. Далі у нас жаба. Тут цілих дві голосні і всі букви А. А приголосні Ж і Б у нас тверді. Жаба. Розглянемо слідучу картинку. Зображена білка. А у нас наприкінці перший приголосний у нас м'який, бі, л, к. Тверді приголосні і остання А голосна. Слідуча картинка у нас ваза. Тут дві голосні А і два твердих приголосних В, З. Ваза. Малята, ви сьогодні гарно попрацювали, ви молодці. Сподіваюсь, ви запам'ятали букву А. До зустрічі!